І гість «Вікна в Європу» Костянтин Кравчук, Інститут економічних досліджень і політичних консультацій. Пане Костянтин, дякую, що долучилися.
Доброго дня.
В якому стані на тепер перебуває легка промисловість України і яку вагу має малий та середній бізнес у ній?
Легка промисловість перебуває в не найкращому стані зараз. Цього року, за даними офіційної статистики, скорочення виробництва становило 5,5%, і невелике скорочення відбувалося і в останні роки. Такими найбільш успішними були 10-11 роки, після цього на 6-8% виробництво скорочувалося. Малий та середній бізнес відіграє значну роль, на жаль, в мене немає точних цифр, але переважно це підприємства, які відносяться до малих або середніх, якщо брати ось так.
Яку роль має відіграти малий та середній бізнес із набуттям угоди про асоціацію чинності? Чи це має бути головна провідна роль, чи, можливо, великий бізнес буде домінувати на ринках ЄС, виходячи на ці ринки?
В принципі, роль малого та середнього бізнесу не очікується, що вона буде великою, тому що основну вигоду від відкриття ринків між Україною та ЄС, таку безпосередню вигоду мають отримати експортери. А експортери – це переважно великі підприємства. Або це такі середні підприємства, які достатньо міцно стоять на ногах і мають певний розмір і певні можливості для того, щоб понести витрати і експортувати до Європи. Що стосується малих підприємств, в них, на жаль, просто саме за розміром значною мірою не буде такої можливості. А проте існують можливості для об'єднання підприємств, якщо буде розвиватися кооперація між малими підприємствами, і вони зможуть якимось чином об'єднувати свою політику щодо збуту і організовувати експорт, так би мовити, гуртом, то тоді малий бізнес може також відіграти значну роль у зростанні експорту.
А що ви сказали тим, хто переконаний, що європейські ринки на тепер вже насичені товарами, особливо товарами легкої промисловості, що українським виробникам важко буде пробитися?
Європейські ринки дійсно є насиченими, європейські ринки мають певні особливості, але там продаються товари, асортимент товарів відрізняється від тих, які продаються в Україні. Вимоги споживачів там є трохи іншими. Але на цих ринках можна працювати і, в принципі, не так багато зусиль було докладено підприємствами для того, щоб перевірити істинність і хибність ось цього твердження. Я думаю, що воно насправді є хибним і можливості для роботи є. І проблема лише в тому, щоб зробити кроки для доступу для того, щоб почати працювати на європейському ринку, і це є ринок, який є найбільшим споживчим ринком в світі. Тобто, ну, яким би насиченим він не був, для України це може бути досить суттєвий приріст виробництва, якщо Україна просто навіть невеличку частку на цьому ринку відіграє.
Пане Костянтине, які зміни ви очікуєте на українському ринку товарів легкої промисловості після набуття чинності угоди про асоціацію? Що зміниться на полицях магазинів для простого споживача?
В полицях магазинів безпосередньо зміниться небагато, а скорочуються мита. В принципі, їх розмір в середньому є не дуже великим. Розмір середньозваженого мита на імпорт європейських товарів в Україну щодо легкої промисловості зараз цей розмір становить 8-9% приблизно. Він буде знятий практично повністю вже з 1 січня 2016 року. І за деякими позиціями, можливо, скажімо, збільшення пропозицій європейських товарів. Наше моделювання показує, що, в принципі, за багатьма позиціями відбудеться невелике збільшення. Тобто,
Збільшення асортименту і зменшення ціни, ви це маєте на увазі?
щодо зменшення ціни, то на ціну впливають різні фактори, в тому числі валютний курс, і тому просто ми можемо казати, що буде відбуватися вплив у напрямку зменшення ціни. Але як саме це буде, це важко сказати.
З якими хибними уявленнями про європейські ринки ви стикаєтеся, коли спілкуєтеся із українськими підприємцями, і, власне, які ілюзії з цього приводу найбільш поширені?
Найцікавіше і найважливіше – це інформація, яка стосується технічних стандартів та регулювання. Серед українських виробників існують значні побоювання, що є європейські стандарти, які є важкими, їх неможливо витримати, і тому просто неможливо отримати доступ, навіть не потрібно прагнути потрапити на європейський ринок. Але насправді це не так. Регулювання саме продукції легкої промисловості в Європі є навіть меншим, ніж в Україні. В принципі, в Європі регулювання побудоване таким чином, що стандарти – це річ добровільна, можна їх дотримуватись, можна не дотримуватись. І тому, в принципі, потрібно дотримуватись лише певних так званих технічних регламентів, які визначають наявність, наприклад, шкідливих речовин в тканинах і так далі. Ну, ці всі вимоги, вони вже працюють в Україні, вони вже автоматично, можна сказати, задоволені. І тому люди, і для того, щоб експортувати продукцію легкої промисловості в Україні, власне, потрібно отримати лише сертифікат, який посвідчує те, що ця продукція саме виготовлена в Україні. Що стосується якості, в принципі, такі документи мають бути не потрібні.
Костянтин Кравчук, Інститут економічних досліджень і політичних консультацій, відповідав на запитання «Вікна в Європу». Щиро дякую за вашу участь.
Дякую.